Привіт, мої любі друзі та книжкові хробачки. Сьогодні я розкажу вам про найогидніший роман усіх часів. Я так не вважаю, але так говорить більшість. Твір ось цього миловидного чоловічка «Корови». Почнемо з короткого переказу твору, щоб проспойлерити вам усі сюжетні моменти, але упустити деталі, щоб ви могли прочитати цей твір і самостійно набрати своє відро блювотиння. А перед початком я прошу вас поставити вподобайку, інакше по вас прийде корова. Є такий собі малий вилупок. Та не цей. Ось цей. Він народився у цьому чудовому світі і відразу зрозумів, що світ його знищить. Напісявши на обличчя матері, він заклав ґрунт, основу, фундамент, базу для дружніх стосунків у сім'ї. Мама його не хотіла мати і всіляко знущалася над ним усе життя і, як помста, пісяла на його собаку. Хлопчик виріс, але без будь-яких соціальних навичок, нічого в цьому світі не розумів і думав, що справжнє щастя в телевізорі. Пішовши на свою першу роботу, на бійню, він знайомиться з мистецтвом життя.
Мистецтво, блядь. Мистецтво воно сидить. Навушнички Sony, ми за
Зоонекрофілія. І, отримавши бананчик в дупку,
О, гімно, перепрошую. Перепрошуєш за що?
йде додому і сумує, що тепер його коло знайомих обмежується мамою, друзями-зоонекрофілами і дівчиною, яку можна описати як йобнута. Прийшовши другий раз на бійню, він знайомиться з одною персоною, яка хоче допомогти йому перестати бути довбнем, і це корова. Виявляється, що корови не тупі тварини і в каналізації непогано так розвиваються. Після світської бесіди про те, що щастя в телевізорі то брехня, головний герой вирішує, що в рот їбав спілкуватися з коровою, йде вбивати матір. Вбивши її ціною життя собаки, він запрошує дівчину до себе, щоб жити разом і створити сім'ю, як в серіалах.
От батько мій тебе кляв, дід кляв, прадід кляв, і я кляну.
Після цього він нарешті повертається на бійню і пропонує геніальну ідею – вбити того конча, що вчить інших неокрозофілії.
What do I do, Lord? Destroy the child. Corrupt them all. This is their plan, people. These are demons.
Зробивши свою справу, він стає для корів символом і авторитетом. Влади в реальному житті йому не отримати, тому він стає лідером для корів. Але першому бичку це не подобається, і той хоче вбити нашого героя, але хлопець запевняє, що скоро піде до своєї дружини і буде жити нормальним життям. Але не так сталося, як гадалося. Дівчина вирізала себе дитину і померла. Сум, журба, печаль і прибитий ембріон до стіни
Кілограм крінжі.
дають зрозуміти, що жити з коровами в каналізації непогано. Він повертається і стає лідером. Кінець. Пропустивши деталі про канапки з лайна, какання на обличчя і тому подібне, я розповів вам сюжет корів. Проблема твору в тому, що на початку здається, що це просто трешак заради трешака, тому мені і не сподобалося спочатку. Але якщо подумати, то стає зрозуміло, що так і є.
Ви уявіть, наскільки це грішне місце. Мені подобається.
Всі огидні сцени написані просто так. Але є інші. І перед тим, як ми з вами зрозуміємо, чи справді корови є найгіршою і найогиднішою книжкою у світі, я нагадаю вам поставити вподобайку і підписатися на цей канал, інакше по вас прийде корова. Тема життя та очікування. Головний герой не знав, чого хоче від життя, і легко піддавався будь-якому впливу. Він хотів жити як герої романтичних фільмів, але не знав, як це зробити. Він вважав, що достатньо мати другу половинку і все вийде, але не хотів розуміти, що такий, як він, не отримує щастя. Після першого робочого дня він бажає стати частиною соціума, бо думає, що це наблизить його до мрії про щасливе життя. Але на бійні соціум не найприємніший. Зеленокрафіл вчить, як стати справжньою людиною, а як ви зрозуміли, це був жахливий досвід у житті героя. Йому це не подобається, але відмовитися він не може через відчуття слабкості та страху перед авторитетом. А авторитетів усього два – це мама та дід з бійні. Розібравшись з власною матір'ю, він розуміє, що тепер його ніхто не стримує, і саме йому треба вирішувати, як жити далі. Вбивши другу перешкоду, він утворює новий соціум, вчить коров, як жити, і передає їм свої знання. Але проблема в тому, що всьому його навчили ті авторитети, яких він ненавидів. Його навчили, що людина – це жорстока істота, яка робить, що хоче. Корови під його керівництвом теж навчаються бути людиною. Світ наповнений речами набагато жахливішими за смерть та насильство, і головний герой зрозумів це після втрати всього. Він приходить до своєї нової сім'ї, в каналізації йому набагато краще, бо те, що він бачив та робив, набагато гірше за стадо корів-вбивць, яких навчили бути людиною. Це не єдина тема цієї книги, але вона найочевидніша, якщо перестати сприймати її як опис канапок з лайном під час роботи на бійні. Кожна людина може зробити власні висновки. Книга не огидна, тому можете спокійно її читати, бо нічого не може бути огиднішим, ніж росіяни. Дякую за перегляд мого відео, поставте вподобайку та напишіть змістовний коментар про те, як ця книга розчеловечує людей. За найкрутіший коментар дам вам корову. На цьому все. Я Дмитрик, а це...
Корова прийшла за тими, хто не поставив вподобайку та не написав коментар.